В нашій грі є аж цілих сімдесят дев'ять персонажів, та в житті кожного поважаючого себе бравлстарсера настає момент, коли ви повинні обрати наступного brawler. Сьогодні я вам розповім про те, яких бравлерів обов'язково ви повинні обрати на шляху старр. Саме тому дивіться відео до кінця, бо якщо наразі у вас немає навіть декількох бравлерів, це відео вам допоможе. Сідайте зручніше, заварюйте смаколики, беріть смачний чай, ну а я починаю мовити. Це відео буде в форматі тір-лісту. Для кожної рідкості буде свій tier list. Попереджу, що все, що буде сказано далі, це тільки моя суб'єктивна думка. Свою думку ви можете висловити в коментарях під цим відео. Я буду враховувати, як за бравлерів грається новачкам, як вони в цілому граються, тим самим я допоможу не тільки новачкам, а й деяким олдам. Та відразу скажу, що десь наприкінці відео я вам скажу загальні поради, як все-таки правильно обирати персонажів на шляху старр. Починаємо з рідких бравлерів. Відкривається tier list Ніта. Ніта — це непоганий персонаж, за ним можна грати майже в усі режими. Також для неї додали гіпер, тож я вважаю, що Ніта — це гарний персонаж. Особливо для новачків, бо її механіка не занадто складна. Кольт, напевно, найсильніший рідкий персонаж в руках програвця. Новачкам буде складно за нього грати через спрей-механіку. Поставлю його в клас імба, але новачки, якщо ви ще не навчилися грати за таких персонажів, як Кольт, тоді не беріть його відразу ж. Бул — це гарний персонаж, за якого не треба вміти грати, принаймні до двадцятого рангу, а далі вже навчитеся. Звичайно, персонаж не підходить для відкритих мап, але для новачків саме те. Тож Бул заслуговує класу гарних персонажів. Брок — це дуже сильний brawler, звичайно, що в умілих руках. В руках нових гравців він буде на рівні з Барлі, про якого ми поговоримо трохи пізніше. За нього можна іноді робити і побільше, ніж за Кольта, але скажу ще раз, що цей персонаж дуже складний для новачків. Тож, як і Кольта, не раджу вам брати його відразу, але персонаж заслуговує класу гарних персонажів. Ну, про Ель Прімо можу сказати, що знову ж для новачків він буде гарним персонажем, але завжди є але. Грається майже ніде, тому поставлю Ель Прімо в Not Bad. Але це тільки через те, що він підходить новачкам. Барлі, напевно, гірший персонаж серед метальників, та й новачкам він не дуже підходить. Звичайно, всі персонажі добрі, і навіть Барлі. Але в порівнянні з іншими, цей персонаж заслуговує клас жахливих персонажів. Поко. Наш гітаріст дуже добрий хілер, що ти на ньому не пограєш, звичайно, але в тріо персонаж стає гарним. Тож Поко заслуговує клас гарних персонажів. А Роза, що говорити про неї? Гарний персонаж, ось і все. Надрідкі персонажі вже цікавіші. Починаємо з Джесі. Як на мене, імбовий персонаж, вона грається взагалі скрізь, та її скрапі дуже в цьому їй допомагає. Тому клас імба для Джесі.
Динамайк, як і всі метальники, складний персонаж, але в цілому персонаж заслуговує класу гарних персонажів. Але дам відразу ж вам пораду. Беріть метальників в останню чергу, якщо ви новачок, вам буде куди легше грати за танків. Далі Тік. Цього метальника абсолютно заслуговано хочу зробити імбою, тому що це, напевно, кращий метальник в грі. вісім бит гарний персонаж, саме в цей клас я його і поставив. Але скажу, що його я раджу брати всім новачкам, як тільки ви будете мати вибір. Тому що в нього багато ХП, та за нього буде легше зрозуміти, як грати за кольта. Ріко — це імбовий персонаж, за якого, на жаль, для новачків потрібно вміти грати. Новачкам не раджу його брати першим, але останнім також не раджу брати. Деріл – персонаж, якого ви повинні отримати безкоштовно. Пенні ніколи не вибирайте як безкоштовного персонажа, навіть через скін не раджу цього робити. Деріл набагато кращий персонаж, ніж Пенні, та для новачків зрозуміліший. Ну і Пенні – це поганий персонаж. Урону мало, ХП мало, механіка повний шлак, саме тому її я ставлю до жахливих персонажів. Карл. За персонажа грати можна, але не прям вау, тому його ставлю до поганих. Джекі для новачків це однозначно імба, але поставлю її до гарних персонажів. Гас непоганий і недобрий персонаж, тому not bad. Перед тим, як ми перейдемо до епічних персонажів, пораджу вам свій телеграм-канал, в якому виходить багато цікавих постів, опитувань та ще багато чого іншого. Посилання в описі. Ну а я продовжую. Далі в нас епічні бравлери, їх вже дуже багато, тому без подробиць. Бо гарний мідер, для новачків гарний вибір, тому Бо гарний персонаж. Емс, персонаж контролю теж дуже гарний варіант для новачків, також гарний персонаж. Сту, це імбовий персонаж, але не знаю, наскільки він підійде новачкам, тому not bad. Пайпер один із самих сильних дальників, тому персонаж імбовий, навіть новачкам раджу її брати, тільки заради того, щоб навчитися грати за таких персонажів. Пем, персонаж підтримки. Brawler буде в класі not bad, новачки можуть її брати, але багато чого ви за неї зробити не зможете. Френка беріть в одну із самих останніх черг. Бібі можете брати, як тільки отримаєте можливість це зробити, бо персонаж дуже чудовий. Бі не раджу брати, бо все ж таки вона не як Пайпер. Нані гарний персонаж, безумовно, але за неї мало хто вміє грати, тому ні в якому разі не беріть її. Едгара, я впевнений, візьмуть всі на п'ятнадцятий день подарунків, тому тут нічого сказати. Якщо ви створюєте твінк та ви вже вмієте грати, тоді беріть Гріфа на п'ятнадцятий день. А от для новачків персонаж непоганий, тому можете його брати. Гром складний метальник, звичайно not bad, але й не вау. Бонні заслуговує класу not bad.
Гейл, він однозначно заслуговує категорію гарних персонажів, але бажано мати на нього другу пасівку, бо без неї він не дуже добре грається. Новачкам брати Колет не раджу, але сам по собі персонаж not bad. Бель – це персонаж дальньої атаки, тому новачкам не підходить, але в тір-лісту займає місце імбових персонажів. Так за Бель потрібно вміти грати, але знову ж скажу, що новачкам не раджу грати за неї. Еш, хоч це сміття і воно, на мою думку, жахливе, та за нього все ж таки можна грати. І новачкам цей персонаж також підходить. Тому він займає місце в категорії поганих бравлерів. Лола – персонаж not bad, як і для новачків, так і для більш досвідчених людей. Сем, тут скажу, що це найжахливіший brawler у грі. Менді – це гарний персонаж в умілих руках, але для більшості персонаж максимально не підходить. Про Мейсі можу сказати, що персонаж непоганий, і все через її нерфи. Хоч багато хто вважає Хенка жахливим бравлером, все рівно за нього можна грати і щось навіть робити, на відміну від того ж самого Сема. Перл чудовий персонаж, дуже сильний, за неї можуть багато чого зробити новачки, тому їм раджу брати її. Ларі та Лорі гарні метальники, не найсильніше, але й до категорії not bad не падають. Анджела – це просто імбовий дальник, що додати. Мортіса поставлю в категорію not bad. Та я знаю, що за Мортіса можна давати дуже красиві мінус три, але не всі на це здатні. До того ж, сучасний стан з гіперзарядами не радує Мортіса. Тара, мені здається, завжди була та завжди буде гарним бравлером. В умілих руках і муха-молоток, але в даному випадку я про Джина. Дуже сильний персонаж, якщо вміти тримати дистанцію. Зважаючи на те, що Макс має гіперзаряд, вона стала дуже імбовим персонажем. Але знову ж, з нею треба хоч трохи вміти грати, тож новачкам не раджу брати її відразу. Наш пінгвінчик однозначно заслуговує категорії гарних персонажів. Зі Спраутом аналогічна ситуація. Байрон гарний персонаж. За Сквіка важко попадати, звичайно тим, хто не дивився моє минуле відео, але він може контролювати велику територію, тож слюна заслуговує місце серед гарних персонажів. Лу все котиться вниз і котиться, більш ніж not bad дати йому не можу. Гавса відправляємо в ту ж категорію. Я не уявляю, де був би зараз Бас, якщо б не його гіперзаряд. Напевно, тільки завдяки ньому можна дати йому гарних персонажів, але з натяжкою. Фенг сто відсотків імбовий персонаж, як і для новачків, так і для аби кого іншого. Єва займає трохи нижчу позицію, а саме серед гарних персонажів. Джанет теж заслуговує категорію гарних персонажів, як і Отіс, Арті, Віллу, Чарлі, Міко та Мелоді. Даг – це звичайно імбовий персонаж, а Чак, Грей, Бастер та новий brawler Лілі однозначно мають місце серед not bad персонажів.
Та остання рідкість — легендарні бравлери. Мені здається, що в останньому на сьогодні тір-листі категорія жахливих та поганих персонажів максимально недоречна. Починаємо з кращого легендарного бравлера Спайка. Пояснювати, чому він кращий, навіть не буду, тому що це і так зрозуміло. Ворона займає місце гарних персонажів, тільки через те, що за нього можна іноді зробити більше, ніж за Спайка. Але справа у тому, що за нього дуже складно грати. Леон також, як і Спайк, займає категорію імба. Сенді мені особисто не подобається, тому not bad. Амбер гарний персонаж з цікавою механікою. Мег теж заслуговує цю ж категорію. Вольту та Честеру також виділяє місце у цій категорії. Далі в нас йде Корделіус. Як на мене, його місце в not bad, незважаючи на те, що він добре грається, але мені він не подобається. Та залишається остання лега – Кіт. І тут хочу віддати вибір вам, яке місце в тір-листі він займає. Напишіть свою думку в коментарях, ну а я переходжу до найголовнішої частини відео. Зараз дам новачкам декілька загальних порад, як вам обрати персонажа. Раджу вам обирати персонажів танків, вбивць. Танків, тому що велика кількість Х П буде пробачати вам ваші помилки. А вбивць, бо за них ви в основному тапаєте по екранчику. Щодо дальнобоїв, обирайте спочатку сильних, таких як Пайпер, тому що для того, щоб навчитися грати, потрібно грати за дальників. Ну і найголовніше, коли обираєте бравлера, спирайтеся не тільки на мої поради, а й на особисту думку. Це дуже важливо. Ну а я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Я дуже довго над ним старався. Від вас попрошу тільки вподобайку під цим відео. Та бажаю всім гарного, тихого дня. До зустрічі!